Так, приїхав я вже на другу водойму. Ну, все рівно там бачу в кінці, де мілкіше, що замерзло. Все-таки. Ну і на першій <laughs> також покрився ставок такою льодяною кіркою, можна сказати, і все. Було 2 метри води тільки під протилежним берегом, ну там декілька закидів і без риби. Якщо прийшлось переїжджати сюди, не знаю, тут треба окуня знову знайти, бо він собі стоїть тут завжди в різних місцях. По годині менше 7 листопада і година 7:06. Ну, можливо, встане сонечко і трошки там ще розмерзнеться. Я все-таки хочу туди повернутися і спробувати ще когось зловити, так як там є хороший окунь. Я вже не був декілька днів. І стояли такі морози зранку. -2, -3. До речі, тут показує -8. Не знаю, чи то правду показує, чи неправду, але думаю, що все-таки відчувається такий холод. Ну, я закидаю, і там мальок прямо розбігається в тому місці, де я роблю закид, і поки що окуня нема. Кидаю 2 грами, 10-й гачок і полярик 1,8 від Hotbaits в темному кольорі, на який тут гарно окунь клював. Ну, поки що він себе не видає ніде. Зараз буду пробувати шукати, знайду рибку і тоді вже включуся. Ох, і малька багато, аж вершинка на проводці трясеться, коли опускається на дно. Ну, під тим мальком мав би стояти окунь.
Опа, от і перша активність хижака. От тут розбігається мальок. Попробуємо туди закинути зразу. То і може бути і шнурки, звичайно. А зараз попробуємо. Опа, ні, це був мальок. Я вже думав, що це клювання. Так, і от є клювання на дамбі. Але він садив. Хо-хо-хо. Ох, все замерзає. Це шнурок. <laughs> Ясно. Це був шнурок. Дикий. А я вже втішився, що окунь гарний клюнув. Прийдеться його тут зійти за ним. Ну, клюнула по окунячому. Така щучка невелика. О, така. Прийдеться. О. Відпускаємо. Ну от. Приманочка від Hot Baits, такий полярик. Спрацював. Так, пробуємо далі. Ну, треба окуня все-таки. Ну, я завжди розраховую, що зі сходом сонця окунь мав би клювати активніше, а потім щука трошки пізніше виходить. Але тут навпаки, <laughs> ще навіть сонце не зійшло, а вже щуки ганяють малька і навіть перша клюнула. Так що окуня поки що не видно. Не дається він про себе знати. Пробую тут перше дамбу зараз обкидати. Ох, от була риба. Це, напевне, був окунь. Це, напевне, був окунь, підсів просто на паузі. Ну, можливо, зараз буду пробувати робити паузу трошки, просто йому довшу. І він буде підсідати, якщо навіть не клює. Все-таки в мене тут вклейка на цьому вертайсі, так що можна зробити таку м'яку йому подачу, плавну. На місці навіть так можна йому підіграти, і він мав би заїсти, якщо не хоче активно клювати. Зараз попробуємо.
Щось тут має спрацювати все-таки. От, що я казав, підібрав на паузі. Але все замерзло по-страшному. О, окунець є. Перший. О, такий гарний. І з'їв на паузі десь, напевно, ну, секунд, може, 5-6. Ну, так все замерзло, ніби, не знаю, ніби якимось дротом тягну ту рибу, а не шнуром. Що плюс шнур намерз, що кільця, особливо верхні. Бо ще ці великі не так. Ті, що йдуть від комеля, не так позамерзали, але ті верхні, то 2-3 перших, то просто є. Вже маленький. Ну теж без покльовки. Ох, і зійшов. Ну так як він зачепився, так і зійшов. Так, поправляємо приманочку. Пробуємо, треба пробувати. О, полетіло гарно. Так, мені ще треба дочекатись, поки зійде сонце, чуть-чуть на пару градусів стане тепліше, і я ще хочу повернутися на ту маленьку водойму попередню і там спробувати все-таки. Дуже мені цікаво, чи там окунь є з клюванням. Чи там підійшов окунь на ту точку, чи ні. Ну, тут починає розкльовуватись. І це вже радує. Є окунець. Ну, собачка проснулася. Хочеться йому в такий мороз ходити. Зараз він погавкає, погавкає і прийде, понюхає. І на тому все закінчиться. Маленький, що ти гавкав? <laughs> Свої, свої. О, Ого, що він робить? Та, може він так вітається. Ну, голос у нього страшний. Я вже розказував, коли перший раз приїхав, то я за 2 секунди вже сидів в машині закритий. Опа, було знову клювання. Так, ну що, поїхали далі. Ух. Ну, зразу риба підсідає. Поставив дагера. Зразу якийсь окунь нападав. Да, мороз його трошки все-таки прибив, хоче паузи. Ох. А-а-а. Шнур став <laughs> дротом. Це капець. І от зразу дві покльовки і є рибка. На першій проводці на дагер. З другого разу. Опа. З'їв тільки. Перший раз зійшов і от з другого попався. Ну, через те, що все замерзло, то його тягнеш, ніби там якась велика риба. Такий окунь грам 200-300, напевно. Ще й тут кільця мені нормально так обмерзають, капець. Мороз, що хотіти, зима близько. Ну, але я ще ловлю на спінінг і ловлю окуня. Так, є з клюванням окунь. Це вже добре. Невеличкий, але клюнув гарно. І перейшов я вже ближче до середини дамби. От віддай дагер і пливи їсти далі своїх рибок маленьких. Ну, в основному харчова база, думаю, тут плотва і верховодка. Може ще маленькі карасики, якщо вони тут є. Ну, зразу з викиду був підсів.
Є. <laughs> Ну, то вже дуже маленький. Так, теж гарне було клювання. Ну і окунь. Трошки більше. Отакий. Так, наступний закид. Теж гарний. І майже в заглот з'їв нашого даггера. Оп. Віддай. <laughs> Гарний. Ну, конець гарний. Ну, от починають потрошки розкльовуватись. І все тут посередині. Беруть. І це вже третій чи другий з гарним клюванням взяв. Оп. Класно. Під берегом. Вже щупарю. Так, ні, окунь. Покльовочка була, але він щось підбагрився. Ну і таке буває. Отаке. Є. О, гарний окунчик. <laughs> Є. <laughs> Ну, розклювалися. Є. Підібрав. Кушок підібрав і на полярика. Гарний, гарний. Ну, тут нічого не скажеш. Є. Загнув вершинку. Так, ножнички. З'їв добротно. Є. Гарно з викиду. Є. Так, 7:36 і нарешті за горизонту показалося сонце. Ну, надіємося, що ти нам принесеш тепло.
Вже хотів вимотувати і певно когось зачепив. Він клюнув все-таки на паузі. Трошки глибше, знаєте.
Так. Це як на нас.
Та окуня покльовує.
А, це у нас таке маленьке, ну.
Ну, та.
Спортивна рибалка.
Ну, щось таке, чисто. Щось зловити.
Так.
Ну він теж раз тут стоїть, раз там, раз там, він собі теж його треба знайти.
Так. Так.
Ну,
Так,
малька повна.
так.
Ну, вона щука, бач.
Це все.
Ну.
Це все. Це з цього літа.
Напевно, ну. Новонароджені.
Так.
Добре, що розмножується.
Так, навіть не може, я не кажу, не може.
Підійшов до дамби і зачепив щукана. Вона з'їла, оказується. Я думав, що я її зачепив. Опа. Опа. Чітко.